Вітаю вас, любі діти! Подивіться, хто це сидить у мене на листочку? Так, це жучок сонечко. Діти, якого кольору сонечко? Правильно, червоного. А голівка і цяточки чорні. Пропоную вам разом зі мною сьогодні зробити ось таких гарненьких жучків цікавим способом. Ну що, почнемо? Для того, щоб зробити таких гарненьких жучків сонечок, нам з вами знадобиться осінній листочок для того, щоб посадити їх на нього, шкаралупа горіха. Подивіться, дві частинки горішка в мене, фарби трьох кольорів – білого, червоного та чорного, стаканчик з водичкою, пензлик та серветки. Отже, перш за все ми з вами беремо пензлика трьома пальчиками трошки вище залізної спіднички, вибираємо одну половинку шкаралупи, вмочимо пензлик в водичку, набираємо багато червоної фарби та розфарбовуємо всю цю шкаралупку. Тепер нам потрібно дочекатися, поки фарба висохне. Тому я візьму другу шкарлупку та розфарбую її. Таким ж чином набираємо червоної фарби і розфарбовуємо. Отже, фарба вже підсохла. Я вмочую пензлик в водичку та тепер набираю чорної фарби. Ми намалюємо голівку нашому жучку та крапочки. Подивіться, я ставлю пензлика з одного боку та проводжу лінію до іншого. Ось так. І зафарбовую цю частинку. Далі нам потрібно буде провести лінію з одного боку шкаралупи до голівки. Ось так. І тепер додаємо чорні цяточки.
З одного та іншого боку. Чекаємо, поки висохне фарба на цій шкаралупці, і поки що розфарбовуємо другу. Також малюємо лінію з одного боку в інший та розфарбовуємо цю частинку. Далі проводимо лінію з цього боку до голівки посередині горішка. Ось так притискаючи пензлик. Тепер почекаємо ще трошки, поки фарба висохне, і нам залишиться домалювати лише оченята. Отже, промиваємо пензлик, набираємо білої фарби та малюємо оченята. Ось так я беру і на голівці ставлю дві білих крапочки. З одного боку і з іншого. Ось так. Наші сонечки готові. Викладаємо їх на листочок. І ось які гарні жучки-сонечки в нас вийшли. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.